Привіт, друзі! Якщо вам здається, що похід в театр – це справа старомодна і нічого цікавого тут немає, то, певно, ви ніколи не були ось тут. Перед вами місце новаторства та польоту ідей, щось нетипове та захоплююче, ось те, що змінить всі ваші старомодні уявлення про театр. Пропоную вам чарівний світ Львівського академічного театру імені Леся Курбаса. Звичайно, він не такий великий, як театр імені Марії Заньковецької чи Лялькової. Проте скажіть мені, відколи кількість, тобто площа, стала важливішою за якість? Цей театр існує не так вже й давно. Хоча мені здається, що 25 років – це багато. За цей період актори на чолі із художнім керівником Володимиром Кучинським підкорили не одне серце, як і не одну світову сцену. Поєднання відео спецефектів із музикою, вибухами петард та ще багато чого дозволяють глядачеві цілком проникнути у світ вистави. Такого ви не побачите в жодному іншому театрі. Знаєте, хто він бів? <laughs> Я Зіров. Недаремно цей театр названий іменем Леся Курбаса. Знаєте, хто він був? Ні? Тоді я вам коротенько розповім. Це один із найвідоміших українських режисерів. Він помер давно, проте вигадав новинку у театрі того часу. Одним словом, він зробив театральну революцію. Та це ще не все, що є дивним. Як бачите, тут майже нема поділу, де сцена, а де місця для глядачів. Під час вистави актори спілкуються із глядачами і навіть беруть їх на сцену. Зовсім зникає оця грань, хто актор, а хто глядач. Де правда, а де вигадка. Думаю, вся ця містерія тут ще з часів казино, яке було у цьому місті понад 200 років тому. Одна з найпрестижніших за кордону. То було видно? У 2006 році театр за свою діяльність отримав премію імені Тараса Шевченка, а це одна з найпрестижніших премій в Україні. Уявіть собі Оскар, тільки український. Також у них ціла колекція нагород за кордоном. Окрім того, вони співпрацюють з російськими, польськими та американськими школами драматургії. Може, тому вони є такими неординарними?
У виставах, як я вже казала, місця для глядачів часом змінюються. То вони сидять ось там, після перерви вже ось тут. Якби я була режисером, я б не обмежилась лише простором цієї кімнати. Нехай актори також виступають на цих сходах або ж на балконі. Як на мене, гарнесенький такий балкон. На ньому могла б стояти Джульєта і слухати чарівні балади Ромео. А ось на цьому даху сиділи б глядачі і підглядали за ними у підзорні труби. Ось це я розумію нетипово, цікаво і точно такого ще ніде не було. А що треба було сказати? <laughs> Правда? Коли трішки підросту, обов'язково завітаю. Ну як вам подорож у світ казки для дорослих? Дивний, проте цікавий, правда? Коли трішки підросту, обов'язково завітаю. А з вами була Настя Ковальчук спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось, па-па!